Головним завданням комплексної програми розвитку малого підприємництва у Полтавській області на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки стало пошук резервів, які можливо використати для активізації підприємницької діяльності. Узагалі ця програма недофінансовувалася, зазначає директор Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Дмитро Орлов.
Програми були недофінансовані набагато. А, наприклад, програма розвитку підтримки підприємництва в дві тисячі тринадцятому році взагалі не фінансувалася, а в дві тисячі чотирнадцятому році її обсяг фінансування був на рівні двадцяти п'яти відсотків.
Більшість коштів пішли на підтримку реальних об'єктів, говорить Дмитро Орлов. Один із них – пілотний молодіжний проект «Бізнес-інкубатори». Проект стартував на базі університету економіки і торгівлі. Навчальні бізнес-курси прослухали сто тринадцять студентів цього вишу.
Ця програма дає можливість, по-перше, ми готували людей.
Да.
І те, що в області є так навіть намагання роботи бізнес-інкубаторів, це дуже позитивно. Було б добре, аби це було і в Кременчузі, і в Миргороді, і в Лубнах, і в Полтаві, були фахівці. І питання на часі – створення бізнес-інкубатора або хоча б людей, щоб там були ті люди, які можуть це проводити, це дуже позитивно.
На засіданні обговорили також програму розвитку малого підприємництва області і на поточний рік.
Така програма потрібна, і ми будемо виносити нову вже програму на дві тисячі п'ятнадцятий і наступні роки, але вона буде побудована на зовсім інших принципах і підходах, які були об'явлені в при прийнятті стратегії розвитку Полтавської області до дві тисячі двадцятого року. Ви знаєте, у нас там є ті індикатори, ті стратегічні операційні цілі.
Те, що програма актуальна, говорять цифри. У дві тисячі тринадцятому році в області було зареєстровано сім тисяч підприємств, а у дві тисячі чотирнадцятому році їх було уже дев'ять тисяч, зазначає Дмитро Орлов.